Та яка режимна установа? Що ви басні розказуєте? Режимна установа. Ви хоч знаєте термін режимна установа?
А від кого ви ховаєтеся?
Термін режимна установа. Ви знаєте про той термін?
Ні, от ваші керівники режимної установи.
О, ходимо по переходу, хай стоїть там.
Ми не будемо йти.
Все.
Ні, хай вийде.
Ваша машина звідси не виїде.
О, нам та машина треба.
Так.
Беремо інкасатор.
О! Інкасатори їдуть.
Що ви
Зараз порушуєте
Ми
Хорош.
всі закони.
нічого не порушуємо. Ні.
Які?
Це ви порушуєте, що ви ся закрили.
Якщо ви не випустите машину інкасації, ми будемо...
А ми на пішохідному переході.
Ми напишемо, ми, нам треба перейти вулицю.
Тут пе- пішохідний от перехід, ребята.
А, то, а що, пішохідний перехід?
Ми вас
Ми ходимо, ми ходимо.
Ми
розуміємо, але, але хай вийде.
Так, треба ходити.
Я ж вам, я вам тоді не давав права.
все, пішохідний перехід. Ми будемо ходити.
Голова мені не підпорядковується, так само, як і йому не підпорядковується.
Ну то так і скажіть, що машина не
Ми на пішохідному переході.
Вертаю назад.
Ми на пішохідному по переході. Ми переходимо дорогу.
Нам ходити треба, а не стояти.
Ходимо по кругу.
Ну і все.
По кругу, по кругу, по кругу.
А чо?
Давайте рухатись, люди.
Хай не чують.
Нічого не буде.
У вікно.
Ні, ні, не можна. Туди.